Хата була для українців не лише помешканням, це було щось святе, а методи та звичаї спорудження будинків починалися з обрядів. До того, як зводити будинок, продумувались найменші деталі, враховувались мінімальні звичаї. А планування хат і їхня продуманість вразила будь-кого. В цьому відео ви дізнаєтесь, як українці будували хати. Мене звати Артем, а ви на каналі Так Званий. Насамперед, перед початком будівництва відбувався пошук місцини для зведення помешкання. Заборонено було зводити хату на доріжці або дорозі, там, де згоріла хата від блискавки, або місце, де когось убили. Також було заборонено зводити хату там, де була раніше могила. Місце обирали ретельно. Найчастіше люди вибирали місце на горбку, де немає вологи. Щоб обрати місце, використовували худобу. Чув це із різних джерел, навіть із вуст реальних людей. Тож худобу виводять на пасовище. Коли тварина наїсться, вона лягає на вподобане їй місце. За традиціями, там, де лягала худоба, то вважалося найкраще місце для зведення помешкання. Коли ж місце знаходилося, то на вечір на кутках майбутнього будинку сипали зерно. І якщо зерно не було займане під ранок, то це місце вважалось вдалим. Також замість зерна використовувався ще хліб. Ще одна особливість або ж традиція українських хат – це те, що вхід в будинок мав виходити на південь або схід, а закладини помешкання було прийнято проводити навесні або влітку. Сприятливими днями для зведення помешкання вважалися вівторок, четвер, п'ятниця та субота. А якщо під час зведення місяць був повний, то це вважалося доброю прикметою. Казали, що це до добра та достатку. Щоб почати будівництво, треба було зібрати майстрів або громаду. Частіше раніше називали це толокою. Для всіх помічників готували застілля або ж інколи обходилися власними силами. В серпні місяці я їздив в село до родичів, там мені розповідали деякі звичаї про будівництво хат. Тож мені розповідали, що людям, котрі допомагали тобі зводити хату, віддячували тим самим. І вже коли потрібно було їм зводити хату, то тебе запрошували, аби взаємовіддячити. Напередодні зведення помешкання люди ставали рано вранці та починали будівництво. Там, де мала бути піч, ставили стілець, на якому лежали хрест, букет квітів, хліб, сіль, чашка вина або води. Людина, котра керувала будівництвом, брала рушник з хлібом і цілувала його, промовляючи «Господи, допоможи». І після цього можна було починати будівництво. Спочатку робили невеликий дерев'яний хрест, який кропили, і згодом прибивали до першого основного стовпа, який з ходом будівництва поступово піднімався до вершини даху. По закінченню його назавжди прибивали на горищі. Потім, замурований глиною, він мав бути своєрідним талісманом, який мав оберігати мешканців будинку від всіляких негараздів. Великому значенню під час будівництва надавали сволоку, який фактично тримав усю стелю, зменшуючи тиск на стіни. Сволок був чи не найголовнішим оберегом у хаті, він виконував функцію оберегу від нечистої сили. Тому часто на сволоках зображували хрест. У деяких регіонах існував звичай переносити міцний сволок із старої хати до нової. На сволоку, як правило, вирізблювали дату спорудження хати, ім'я і дату народження її господаря. Кінець будівництва знаменувало встановлення обрядового деревця, хреста з колосками та квітів на горищі. Характерною ознакою українських хат є прямокутна, більш квадратніша форма споруди. Слід відзначити два основних види української хати. Двокамерна хата складалася із сіней та, власне, хати, тобто великої або середніх розмірів житлової кімнати. В хаті сім'я проводила свій час. Тут спали, їли, готували їжу, проводили релігійні свята та займалися хатніми справами. Сіни виконували функцію збереження хатнього начиння. Саме тут стояла драбина на горище та їжа. Взимку тут стояли бочки з квашеними огірками та капустою. На жартках висів одяг, а влітку тут можна навіть було спати. Трикамерне житло складалося з хати, сіней, хати. Тобто, власне, сіней, кімнати для проживання родини, в якій вона проводила весь свій вільний час, та світлиці, святочно вбраної кімнати. В останній кімнаті не спали, тут приймали гостей та проводили сімейні та релігійні свята. Ще в українських хатах була комора, за розмірами трошки більше, ніж сіни, і зберігались тут їжа та інші предмети. Одним із найголовніших елементів хати була піч. Піч знаходилась праворуч або ліворуч від дверей, будувалася з цегли або глини, згодом фарбувалася в білий колір і прикрашалася різними орнаментами. Піч займала велику частину помешкання, інколи могла досягати четвертої частини кімнати. Найсакральнішою ця глиняна споруда була через те, що вона виконувала велику кількість функцій, без яких було важко прожити. За допомогою печі готували їжу, пекли хліб, сушили садовину, а взимку вона обігрівала хатину. Ще на ній було дуже добре спати. Спали на печі здебільшого похилі люди або діти. Власне кажучи, саме піч була головним формуючим елементом житла, як джерело тепла та місце приготування їжі. Вона була об'єктом шанування кожної сім'ї. З давних давен повелося вважати найсвятішим місцем саме покуття. Тут завжди вішали вишиті рушники, писанки та інші атрибути обрядового дійства. З прийняттям християнства на Русі саме на покутті почали розміщувати домашній іконостас, які слугували доказом поваги та важливості віри в Бога. Всі найважливіші події в родині відбувалися саме біля покуття.
Заручини та благословення молодих, весільний посад та купіль новонародженої дитини. Також саме біля покуття прощалися із покійними. На покутті або ж червоному кутку, так інколи називали покуття, за іконами зберігалися освячені реліквії, вербову гілку з вербної неділі, шматочок паски з Великодня, свячену воду, стрітенську свічку та інші. На Різдво саме під образами ставився дідух. Хата була прикрашена рушниками, візерунки на яких також мали оберегову функцію, захищала людину від всілякого зла. У народному житлі також багато уваги приділяли художньому оздобленню. Вірили, що тільки розмальована хата могла слугувати надійним захистом від нечистих сил. Вважалося, що хата – обличчя господині. Кожна жінка мала особливо дбати про зовнішній вигляд власної домівки. Тому хата була завжди вибіленою та чистою. До речі, чи задумувались ви, чому українські хати білять, а знизу призьбу фарбують чорним кольором? Так ось, секрет у відношенні українців до хати. Українці вважали хату святим місцем, тому поділяли її на три частини. Стеля – небесний духовний світ, зі сволоком і божницею у кутку. Стіни, вікна, двері – символ земного, сучасного життя і спілкування із іншими людьми. Нижній ярус – підлога, низ спини з підпіччям і лавами, межа земного і підземного світів. Через це знизу побілену хату обводили чорним кольором, аби вберегти родину від злих духів і потойбіччя. Побілена ж частина хати означала живий світ. Ще цікава історія із порогом. З давніх давен поріг вважається місцем, де перебувають предки. І пов'язане це вірування із первісним значенням – ховати предків в хаті під порогом. Поріг уявлявся як межа земного і підземних світів. А про те, чому українські хати крили соломою, я розповідав у своєму першому відео. Якщо цікаво, то переходьте за підказкою зверху. Старі підписники добре пам'ятають це відео, бо саме воно набрало чи не найбільшу кількість переглядів на моєму каналі. Обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також, хто хоче допомогти фінансово, тисніть кнопку правіше. Ви були на каналі Так Званий, а мене звати Артем. До зустрічі!